Служба безпеки України затримала підполковника Сил спеціальних операцій, який виявився кротом російського ГРУ та передавав рашистам плани спецоперацій Сил оборони в тилу ворога.
Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командувача ССО затримали розконсервованого агента російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. Зловмисником виявився підполковник, командир одного із підрозділів Сил спеціальних операцій ЗСУ, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Навесні 2024 року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визначив завдання – передавати рашистам плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту, зокрема на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами. Також агент зливав своєму російському куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. У результаті спецоперації військова контррозвідка СБУ поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.